Всім привіт! Сьогодні я буду набирати воду в бак, щоб він нагрівався. І буду у воду додавати удобрення для своїх рослин. На цьому тижні я буду додавати фосфор і калій. У мене є ось таке добриво. Це, мабуть, польське, я не знаю, я мішок купляла в тому році, я думаю, пів мішка випортила і ще пів мені залишилось на цьому, на цей рік. Ми з чоловіком в тому році придбали ось такий пеушний бак на одну тонну. І його використовуємо для удобрення і поливу своїх огородів. Це добриво має формулу нуль п'ятдесят два тридцять чотири, що означає, що азоту тут нуль відсотків, п'ятдесят два відсотки фосфора і тридцять чотири відсотки калію. Це добриво для розвитку кореневої системи. На тому тижні я підживляла свої рослини кальцієвою селітрою, а на цьому тижні буду підживляти фосфором. Також я буду додавати сульфат магнію. Перцю, помідорам дуже потрібен сульфат магнію для гарного розвитку, а також для кукурузи. Я набираю півлітрову банку одного добрива і півлітрову банку сульфату магнію. Разом вийде одна літра добрива на один куб, тобто на одну тонну води. Виходить, що десять грам на десять літрів води. Якщо у вас немає отаких добрив, також в мене є суперфосфат. На цьому етапі розвитку рослин зараз їм потрібен азот для розвитку зеленої маси і фосфор для розвитку коріння. Тому ви можете підживити суперфосфатом. Але суперфосфат, він має ось такі гранули, і це добриво, воно добре під час посадки, а ще краще восени його вносити, тому що суперфосфат довго розтворяється в ґрунті. А це добриво, воно гарно розтворяється у воді і гарно діє. Висипаю один кілограм удобрення. Так я роблю кожного тижня, через тиждень, коли рослини знаходяться в активній фазі розвитку. Коли вже почнуть зав'язуватися плоди і буде велика загроза там, на помідорах розвитку фітофтори чи гнилей, то я полив буду зменшувати. Коріння вже гарно розростеться в рослини і для гарного урожаю вже такий великий полив не потрібно. Але поки рослинки маленькі, то я їх поливаю, намагаюся хоча б раз у тиждень по черзі поливаю кожну культуру. Для того, щоб у вас були гарні врожаї, обов'язково потрібно мати в своєму господарстві незамінні помічники. У нас це, звичайно, шланга, якою я поливаю, тому що у нас дуже посушливі літа, рідко бувають дощі, і тому без води, без поливу просто неможливо виростити гарний врожай. І також ми придбали ж цього бака, в якому я замішую різні добрива. У мене шланга п'ятдесят метрів куплено від колонки, яка знаходиться в дворі, до огороду. Стоїть бак, я набираю бак води, вона нагрівається і потім я поливаю свої огородні культури. І також шланга лежить з бака на огород, я кладу в річечки свою шлангу, і вона, коли вода нагріється, поливає мої рослинки. Пішла до мене помічниця розповідати разом зі мною, як потрібно доглядати за рослинами. Тож, поливаємо, удобрюємо і оприскуємо від різних хвороб і шкідників. Це я також сьогодні буду робити. Бувайте!